Там у мене далі ще один буде вступ, а це вступ перед вступом. Я знову вас вітаю. Нічого, третій раз привіталися. Якби на здоров'я. Може, завтра не побачимося, то завтра не привітаємося. Я запрошую вас до себе. Я Алла, канал мій В'язальна Нірвана, якщо хтось завітав до мене вперше. І я звітуюся у проєкті «В'яжемо українською» в тижні вільної людини. Цей проєкт започаткувала і підтримує нон-стоп Оленка Буганова з каналу Elena BugaNova Handmade. Крім того, роботи, які я вам показую, беруть участь у інших проєктах. Зокрема, у проєкті Ілоночки із каналу «За лаштунками Handmade», і цей проєкт називається «Промені жіночого тепла». Ота водолазка, яку я в'яжу, бере участь у першій номінації «Моя чарівна леді». Шкарпетки, не знаю, чи будуть вони, чи не будуть, але планувалися у проєкті Томочки Новікової з каналу «В'яжу на дивані» у номінації «Зламай мені мізки». Ну, якщо їх доламаю, то вони <laughs> приймуть участь у цьому проєкті. І я вас прошу наперед про підписочку, якщо не підписані, про коментарі, я дуже люблю з вами спілкуватися. Будь ласка, лайк, якщо моє відео все-таки хоч більш-менш подобається. І крім того, що ви е, проявите якусь активність у мене і додивитесь до кінця, і ще дуже вас прошу перейти або по хештегам, це дуже просто, хештеги будуть у описі під відео, або ж по спискам і подивитися, що творять дівчата. Це таке натхнення, так гарно, вони такі майстрині. Так що запрошую, щоб ви теж підтримали українського блогера, щоб наші відео піднімалися догори. Я вас вітаю. З освітленням питання так собі, ловлю промені зимового сонця, яке не дуже щедре. Але все-таки умудрилася вийти до вас у ефір. І це тиждень вільної людини, який вже давно закінчився, дівчата давно відзвітували, але я не можу, оскільки я заявила участь свою в проєкті, то краще пізно, ніж ніколи.
Вибачайте за зовнішній вигляд, казала моя колега по роботі, почався сезон немитих голів. І <laughs> сезон блогерства в шубах. Але я думаю, весна скоро, і все буде добре. Так от, у тиждень вільної людини я, я беру тільки два проекти, це е, шкарпетки і мій альпаковий джемпер. Ви зараз подивитесь там на столі, а якщо мені вдасться просунути ще щось, то розкажу в підсумковому підключенні. І так, ухватила хвилинку світла. У тиждень вільної людини я вирішила взяти е, шкарпетки, е, ну ті, що зламай мозок, і, відповідно, туніку. Як ви пам'ятаєте, туніку я починала в'язати хеліксом, нібито все вдалося, да, ось мій хелікс. А, дов'язала, це в мене перед, спинка он з того боку, дов'язала. Хто не бачив мій звіт у кубику, то можете подивитися. А, дов'язала я, що відділила рукава. Потім оце ж хелікс тут закінчився. Я з однієї бабінки одну, з однієї бабінки іншу почала в'язати, іншу, інший рукав. І все ваше ламання мізків перетворюється в ніщо, якщо вас підставляє бабіна. Я ж див, в'яжу ж не дивлюся. Але в одній бабіні, ось дивіться, скільки було ось цього переходу. А в іншій, не знаю, що там у них трапилося, але переходу тільки оце скільки. І, відповідно, що в мене вийшло. Тут ось рукав уже закінчився, оцей темний перехід тільки почався. Як його вам показати? Отак. Рукав уже закінчився, темний перехід тільки почався. А, а ось цей рукав, ще йому до закінчення, зараз покладу рукав до рукава, ще йому до закінчення пилять та й пилять. Я в шоці, звичайно, я в'язала якось зразу не глянула, а коли вже почала, побачила, що ось тут темніше йде, і згадала, що тут темнішого не було. Я в шоці почала міряти рукав до рукава і зрозуміла, що ой, мама, я пропала.
Ну, що тепер буду робити, я навіть, оце єдине, що я думаю. Прийдеться торочити цей рукав, який перший зв'язала, відмотувати ось це і в'язати ось це. Ну, я сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. По-перше, я дуже торочить не люблю. По-друге, отака підстава від бабіни. Я ж думала, що вони однакові. В кого ще такі бабіни були, зараз покажу. Оце Ярнарта Альпака Flowers, ось де вони. В кого ще такі чудеса були, то можете мені написати. Ну, я в шоці. Це я, я ж кажу, я в такому шоці, що нічого не сказати. Я думаю, зараз, напевно, откладу. Ну, це вже дов'яжу. А той потім буду. Ну, так хотілося мені в'язати цю водолазку, а тепер взагалі не хочеться. Поки що відкладу, хоча, думаю, повернуся, то що я все-таки поки холодно планувала ж її зв'язати, щоб іще встигнуть поносити. А, ну і шкарпетки просто покажу, що в мене шкарпетки дов'язані до моменту, коли треба п'ятку починати, і переходить ось на оцю. Це одна шкарпеточка. А другу шкарпеточку я ще не починала. Ну, ось зараз, напевно, і буду починати. Чи другу шкарпетку, чи тут п'ятку в'язати, прив'яжу. А те хай одлежиться. Вітаю, мої любі! Я вже всі терміни протермінувала із викладенням відео, але все ж таки хочу показати, що в мене вийшло. Ну, е, рукава я розторочила, я думаю, я вам показувала, що я там порозторочила, перев'язала, і тепер вони в мене, слава Богу, однакові. Наче ж однакові. Ну, міряла, нібито однакові. Так, щось мені... А, однакові. Це просто чомусь світло так падає, що здається, що на оцьому рукаві інший відтінок. Він один і той же. І е, фактично, дивіться, я вже скільки відв'язала тушки. Я, я на неї дивлюся, мені на неї страшно дивитися, але оскільки воно в'яжеться резинкою, це ж я планувала водолазку під низ, а, то я думаю, що я сюди повинна влізти. Це я ще й не зовсім розтягла. Я думаю, що це е, саме резинка зі мною грає жарти. Ну, е, тушку я відв'язала ось звідси до кінця, буду вам якось отак показувати, звідси до кінця. Один рукав зв'язала повністю, і один рукав розторочила і перев'язала. Рукава в мене поки що на тросиках, тому що я іще сама не вирішила, що із цього буде. Е, в смислі, що, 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 водолазка, то водолазка. Але потім е, поміряю і вирішу, е, що буде. Е, чи якщо буде вільненько, так, то може дов'яжу, знаєте, отак із е, отвором для пальчика, щоб можна було під куртку замість мітинок носити. А якщо таки буде дуже в обтяжку, то просто закрию і все буде рукав. Резинки в'язати не буду, чомусь не хочу, щоб отак обтягував, хочу, щоб був такий вільненький рукавчик. Я, до речі, певно, рукавчик можу навіть начепити на себе. Ось, дивіться, він такий трошки вільненький, і я його планую так і залишити. Тобто, або зв'яжу пару рядів хусткової в'язки і закрию, а підгина робити не буду, або просто закрию.
Це зйомка, щоб нікуди не хотілося. Ну, все-таки питаюсь показати. Добре, що не закрила рукава. Поки не було тіла, поміряла, вони здавалися нормальними. Тепер, коли з'явилось тіло, вони так підскочили. Хоча не знаю, може їх випрать.
А шкарпетка це називається мах на небо, бух на землю. Я її практично зв'язала. Але коли на неї подивитись, я ж хотіла шкарпетку, щоб не ламати секцію. Сходить з ума моя камера. Хотіла шкарпетку, щоб не ламати секції. Ідея з не ламати секції, то в мене спрацювала. Але який підйом треба людині, щоб ось шкарпетка така була із таким цим. Тому я, знаєте, багато розмріялася, думала, якщо вийде, то й майстер-клас зніму. Ну, але насправді я це буду торочити. Я зараз зроблю меджик, на хвилинку зупинюся, візьму блокатор і покажу, як це виглядає на блокаторі. Нікуди не годиться. Знайшла блокатор, це сорок перший розмір в мене. Зараз будемо одягати. І побачимо, що з цього вийде. Я десь там щось підзнімала, начебто, ну не впевнена, що воно збереглося. Там в мене якраз світло вирубили. Тут нібито все гарно, бачите, ось якраз сідає по п'яточці, все. Але оця торба нікуди не годиться. Якщо сюди натягувати, то, ну, теж не варіант. Так що це однозначно йде в розпуск.
І моя ідея не спрацювала. Розпущу, перев'яжу, побачу, що в мене із цього вийде. А може й нічого не вийде, то так і замре на стадії однієї шкарпетки. Крім того, я в кінці тижня вільної людини і ще потрапила на зустріч київських в'язалочок. Я е, або вставила, або вставлю там на хвилинку, е, буквально хвилинку е, із зустрічі відео, і е, покажу зараз те, що я там зв'язала. Я на зустріч завжди беру такий проектик, щоб не багато тягти. І ось моя жилетка, реглан погоном. Зараз спробую вам це діло показати. Ось, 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 ось. Реглан погон уже відв'язаний. Те, що по колу відв'язане. Оце в мене буде перед, а оце, відповідно, спинка. Я не в'язала ніяких ростків, нічого, одразу перейшла на вив'язування спинки, тому що планується жилетка, я колись розповідала, на зав'язках отут під руками. Відповідно, я потім накину на себе, як буду робити обробку, і подивлюся, де мені зробити зав'язки, і дов'яжу чи спинку, чи перед, хоча планую спинку подовжену. Якщо вистачить ниток, то в бомбосховище, щоб так під себе гарненько можна було покласти. Вітаю, любі мої! І ще одне непланове підключення. Я вирішила приєднатися до челенджу, організованого Тамарою Новіковою з каналу «В'яжу на дивані», в підтримку Олі із каналу «Оля Гармонія». Покликання на обидва канали будуть в описі під відео. Яка Оля хоче закрити канал, тому що вона отримала хейтерський коментар, що вона занадто багато розторочує. Тому я хочу взяти участь у челенджі «В'яжу торочу» і прошу вас приєднатися до цього челенджа із відміткою каналів Тані і Олі. І так, торочу. Шкарпетка була майже зв'язана, але мені не сподобалось, як вона сіла. Не тому, що її торочу, не тому, що її неможливо носити.
А тому, що мені не сподобалося, як вона сіла в підйомі, і я вирішила цю помилку виправляти. Е, я вважаю, що не торочить тільки той, хто не в'яже. Або, можливо, знаєте, той, хто не відступає від опису, от від порахованого, то що дівчата, особливо українські майстрині, пишуть ідеальні описи. І хто попав у щільність, дуже уважний, і плюс до того ще й новачок, який дуже боїться торочити. Усі, хто в'яже за власними розрахунками, або, <laughs> або взагалі так, як я, як Бог на душу положить, ті дуже-дуже багато торочать. Отже, багато торочить не той, хто не вміє в'язати, а той, хто дуже творчий. Я зараз уже зупинюся і покажу потім клубочок і скільки розторочила. І на екрані зроблю підписи із посиланням на канал дівчат із хештегом. І цей самий хештег і покликання будуть унизу у описі під відео. Ну, ось так, мої любі, справу зроблено. Шкарпеточка розторочена до того місця, яке, я думаю, уже торочити не потрібно. Але знову ж, ця шкарпетка, яка приймає участь у дівчатка такі дівчатка у номінації «Зламай мені мізки». І все-таки я намагаюся зробити п'ятку таку, як я задумала. Побачимо, що з цього буде і скільки раз я ще буду торочити.
Так, ну що, доказакувалася, що все-таки розпускаю. Добре, що яскравого освітлення не потрібно для того, щоб розпускати. Ось цей у мене рукавчик зв'язала теж на лісочку, бо хто зна, раптом і цей доведеться розпускати. А цей, як я вам і говорила, ось буду розпускати аж, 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 аж ось сюди. Так, ну, розпускаю.
Ну що, мої любі, ось так і закінчився мій тиждень вільної людини. Я за вами дуже скучила. Е, мені вже прямо так хотілося з вами поговорити, поділитися, почитати ваші коментарі. І е, на цьому бувайте здорові, тепла в душі, в оселі, світла. Тримаймося, ми переможемо. Взагалі-то е, беру тільки два проекти. Це шкарпетки і мій алькапаковий, алькапаковий.
До побачення, до зустрічі у в'язальній нірвані.